Так багато готувалися до початку проведення ремонтних робіт у побутових приміщеннях працівників комунального підприємства «Автотранссервіс». І нарешті роботи завершено. Працівники ЗМІ разом з представниками міської влади та керівником підприємства В'ячеславом Ганчуріним пройшлися кімнатами будівлі та подивилися на значні та суттєві поліпшення умов праці. За думкою міського голови, одне з головних завдань на сьогодні – це створення належних умов для працівників комунальних підприємств міста.
Мною було поставлено завдання керівнику підприємства створити такі умови. І зараз ми сьогодні перевіряємо, як саме це зроблено. Перші враження у мене, я задоволений і дійсно вважаю, що наші акерманці, наші працівники, вони достойні таких умов праці. Сьогодні зроблені ремонти в роздягальнях, в туалетних приміщеннях, душових, зроблений ремонт в їдальні. Також створюються належні умови в боксах, там замінюються окна. Ще я поставив завдання зробити опалення. Тому це все потрібно нам зробити. І дійсно, щоб нам не було соромно за ті умови, де працюють наші акерманці.
Пройшлися кімнатами, подивилися на нові склопакети, металопластикові двері, плитку для підлоги, структурну штукатурку на вирівняних стінах, світильники і конвектори, раковини, пристойні вбиральні та душові кімнати. Всі акерманці знають основне правило ремонту. Починаючи його в одній кімнаті, ти обов'язково переходиш і в іншу, адже на контрасті завжди хочеш створити собі максимальний комфорт. Вкриті лаком морені лавки та столи, пофарбовані індивідуальні шафи для речей, тому пряме свідчення. Відтепер обіди, принесені в контейнерах, дбайливо складених коханими вдома зранку, можна розігріти і нарешті пообідати в людських умовах.
Все прекрасно.
В порівнянні з тим, що було.
В порівнянні з тим, що було, да, все чисто, красиво, аккуратно, удобно.
Да.
А вам як?
Очень даже мне нравится, все хорошо. Я здесь как бы работаю как старый работник. Я пришел сюда в 79-м, потом в 90-м ушел, и вот сейчас опять пришел. По сравнению то время и это, спасибо нашему директору. Все отлично, все хорошо.
За 34 роки приміщення змінилося, так?
Конечно, конечно.
Ви очікували, що буде такий самий ремонт у вас? Такий ремонт, що у вас такий ремонт буде, ви ожидали?
Да, в принципе, не ожидали.
Да нет, <laughs> нет.
Ну, благодаря нашему руководству, организации города.
Да. Спасибо и городу, мэру, Вот, спасибо всем.
Города.
Там була така ситуація, що ми були разом з Андрієм Івановичем Криштоповим, ну, був другий керівник, і ми приїжджали на це підприємство, і дійсно від працівників були скарги на те, що нема умов праці. І ставили завдання щодо створення ремонту. Но колишній керівник з тою задачею не справився, тому, в принципі, був і звільнений.
От, а вже новий керівник справився. Тому ну, є такі, ну, завдання, є необхідність, і ми повинні робити все можливе, щоб умови праці у всіх були однакові, належні, щоб якщо взимку, то дуже повинно бути опалення, повинно бути роздягальні, душові. І ми будемо робити все можливе, щоб у нас всі акерманці були рівні. Тому бажаю вам
Спасибо и вам. Спасибо.
до подальшому, да, належних нормальних умов і саме головне — це миру і нам всім, і здоров'я.
Спасибо. И здоровья.
А буде тепло, буде здоров'я, правильно? Дякую, Вячеслав, за те, що зробили. Я теж задоволений і думаю, що вже в подальшому наше завдання, ще раз повторюю, створити умови, а працівників працювати на благо нашого міста.
З недавнього часу у ремонтних приміщеннях підприємства нові сучасні вікна. Лише уявіть, колишнім вікнам було майже півстоліття. Багато вони перебачили за своє життя, але час і честь знати. На цьому етапі роботи не зупинять. Планують продовжувати міняти вікна, утеплювати ворота, зміцнювати отвори. Приміщення мають бути теплі та наповнені світлом, а головне – безпечні. А своєчасна виплата заробітної плати працівникам та фінансове заохочення найкращих – це самий головний стимул. Попри важкі умови, у яких перебуває наразі наша держава, Віталій Граждан продовжує реалізовувати свій план щодо питань соціальної сфери. Окремим аспектом контролю з боку міського голови є виконання керівниками комунальних підприємств обов'язків щодо належного утримання будівель і споруд, виробничого обладнання та устаткування. На апаратних нарадах щопонеділка міський голова нагадує керівникам комунальних підприємств міста про обов'язок діяти згідно з вимогами чинного законодавства, адже саме роботодавець несе безпосередню відповідальність за порушення цих вимог. Згідно чинному законодавству у сфері праці, керівники комунальних підприємств міста зобов'язані створити на робочому місці в кожному структурному підрозділі належні, безпечні та здорові умови праці з метою недопущення нещасних випадків та професійних захворювань. Та слід не забувати, що керівник підприємства несе матеріальну відповідальність за заподіяну шкоду працівникові, незалежно від наявності вини, а грубе порушення законодавства про працю караються штрафом від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або виправними роботами на строк до 2 років. Тому завжди необхідно усвідомлювати відповідальність призначеної особи. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.